Виконуємо номер двісті п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер десять крапка двадцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть формулу натурального числа, яке завдання перше. Кратне число дев'ять, друге, при діленні на п'ять дає в остачі один. Приступаємо до виконання. Перше кратне число дев'ять. Якщо k натуральне число, то маємо формулу кратне число дев'ять, дев'ять ка. Отримали дев'ять ка. І друге завдання. Якщо m натуральне число, то нам потрібно записати формулу натурального числа при діленні на п'ять, яке дає в остачі один. Маємо п'ять ем додати один. Номер двісті п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та десять крапка двадцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс виконано.